Мені не, нра- не подобаються ваші оці рижики, які тут є. Чому ні?
Цього рижика та компанію в формі поліції в подальшому було притягнуто до дисциплінарної відповідальності за незаконні дії.
І мені ваш автомобіль підлягає. Е, не, ну, не подобається, він мені підлягає на, на перевірку.
Чи мають право на сьогоднішній день співробітники поліції просто так зупиняти авто? При цьому вони забороняють фіксувати їхні дії. У водія вимагають безпідставно документи, оглядають особисті речі, автомобіль, телефон, а в подальшому проводять фільтрацію.
Чому ні? Це інструкція про забезпечення фільтраційних та контрдиверсійних заходів під час несення служби.
Покажіть.
Відповідь однозначно ні.
Чому ні?
І мої слова підтверджуються висновком службового розслідування. Чи реально притягнути співробітника поліції до відповідальності за його незаконні дії? І що там з петицією, яку подавав адвокат Антон Болтік президенту України? Є продовження даної історії. І так більш детально ми про це сьогодні поговоримо.
По якій причині ви мене зупинили?
Перевірка документів.
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Якщо співробітники поліції вас зупиняють і порушують ваші права, вам потрібен юридичний захист. Телефонуйте, і ми вам допоможемо. І так, невелика предісторія по даному факту. Співробітники поліції зупиняють учасника нашого клубу А Д «Юридичний захист водія». При цьому зупинка була без законної причини. В подальшому поліцейські забороняють фіксувати їхні дії. Вони не мають жетонів, вони порушують однострій, в подальшому надають вказівку водію вийти з автомобіля. І що вони роблять? Проводять огляд речей, телефона та огляд автомобіля. І як зазначає оця співробітниця поліції, вони також проводять фільтрацію населення.
Чому ні?
Водій, в свою чергу, усе фіксував, тому що це не заборонено законом. Фіксує дії співробітників поліції, щоб мати докази свавілля поліцейських. В подальшому ми зібрали усі факти, написали скаргу і направили керівнику. Отримали відповідь, що було призначено службову перевірку по даному факту.
Тим паче ви не предоставляєте свої документи на перевірку. Я вас почекайте.
Васильович, дивіться.
Якщо вас зупинять ось такі співробітники поліції, вони будуть перевіряти усі ваші документи. Законно, незаконно, немає різниці. Тому в першу чергу водій перевір чинність своєї страховки. Друзі, а в свою чергу нагадую вам, що на сервіси онлайн-страхування Hotline Finance можна оплатити автоцивілку частинами без будь-яких комісій та прихованих платежів. Порівнюєте страховки від різних компаній, вибираєте оптимальний для себе варіант, заповнюєте дані та вибираєте оплату частинами. Тобто відразу ви сплачуєте лише третину ціни, а залишок буде списуватись автоматично з картки у наступні два місяці. Дуже зручно. Це дозволить вам оформити автоцивілку, не маючи відразу достатньо коштів на картці.
Або оформити поліс з додатковим покриттям та з підвищеним набором опцій для максимального захисту. А з моїм промокодом Dima Poltava десять отримаєте додаткову знижку десять відсотків на будь-який поліс автоцивілки. Посилання та промокод в описі під даним відео. І сьогодні я вам продемонструю рішення службової перевірки. І так ми з'ясуємо, чи було притягнуто до відповідальності даних співробітників поліції, чи ні, згідно дисциплінарного статуту. І так, який результат службової перевірки? Зачитую та демонструю. Управлінням патрульної поліції в Херсонській області Департаменту патрульної поліції було розглянуто ваше звернення щодо можливо неправомірних дій працівників поліції, що мали місце нуль дев'ятого нуль дев'ятого двадцять другого року. За фактом вашого звернення, а також відомостей, викладених у ньому, управлінням було ініційовано службове розслідування. Відповідно до результатів службового розслідування, відомості, які ви зазначили в своєму зверненні, знайшли своє підтвердження. Так як патрульним допущено порушення вимог підпункту один, два частини першої статті вісімнадцятої Закону України про Національну поліцію. Це стаття вісімнадцята. Основні обов'язки поліцейського. Поліцейський зобов'язаний неухильно дотримуватись положень Конституції України, законів України та інших нормативно-правових актів, що регламентують діяльність поліції та присяги поліцейського. Друге. Професійно виконувати свої службові обов'язки відповідно до вимог нормативно-правових актів, посадових функціональних обов'язків, наказів керівництва. Далі співробітниками поліції було порушено пункти один, два, шість, дев'ять частини третьої статті першої розділу першого Дисциплінарного статуту Національної поліції України. Службова дисципліна. Крім основних обов'язків поліцейського, поліцейський зобов'язаний, перше, бути вірним присязі поліцейського, мужньо і вправно служити народу України. Друге, знати закони, інші нормативно-правові акти, що визначають повноваження поліції. Шосте. Утримуватись від дій, які підривають авторитет Національної поліції України. Дев'яте. Підтримувати рівень своєї підготовки, кваліфікації, необхідний для виконання службових повноважень. Також було порушено вимоги наказу Міністерства внутрішніх справ. Це у нас стосується правил етичної поведінки поліцейських.
Чому ні?
І які рішення в подальшому було прийнято стосовно даних співробітників поліції. До поліцейських батальйону управління застосовано дисциплінарне стягнення у вигляді зауваження. Як вам таке? Разом з тим повідомляємо, що керівництво батальйону управління суворо наголошено про особисту відповідальність за дотримання підлеглими службової дисципліни. Крім того, командиру роти провести з особовим складом роз'яснювальну роботу та виховну роботу щодо суворого додержання службової дисципліни в майбутньому.
Як вам відповідальність співробітників поліції? Чи достатня відповідальність даних співробітників поліції? Напишіть в коментарях. Я думаю, більшість напише, ну що це таке зауваження? Стоп, тут є позитивні моменти. Тобто, службова перевірка підтвердила факт того, що співробітники поліції порушили чинне законодавство. Окей, що ми робимо в подальшому?
Пишіть, будемо оскаржувати.
Реєстрацію на водія буде складатися постанова за частиною першої статті сто двадцять шостої.
І на моральний ущерб теж за те, що ви на мене зараз.
Моральный, за моральный сейчас получите ущерб.
І далі подаємо позов до суду про моральне та матеріальне відшкодування, тому що у нас є вже підтверджений факт, що дані поліцейські порушили закон України про національну поліцію, закон України про дисциплінарний статут. Тому продовжуємо працювати в цьому напрямку, щоб в подальшому не було бажання у таких поліцейських порушувати права водія.
Чому ні?
А тепер декілька слів стосовно петиції про особисту фінансову відповідальність співробітників поліції. Більш детально про неї розповідав адвокат Антон Болтік. В описі є посилання на дане відео. А я вам розповім коротко, що з нею і що в подальшому буде. І так, свого часу адвокатом Антоном Болтіком була подана петицію про особисту фінансову відповідальність співробітників поліції. В подальшому петиція набрала двадцять п'ять тисяч голосів для того, щоб її розглянув президент і прийняв відповідне рішення. Президент розглянув дану петицію і яке він прийняв рішення? А він направив в Кабінет міністрів, щоб вони розібралися з даним питанням. Що робить Кабінет міністрів? А він направляє в Міністерство внутрішніх справ. А що роблять вони? А вони направляють Департамент патрульної поліції. І Департамент патрульної поліції надає відповідь. Так, на даний час є відповідальність, але вона чомусь не працює. І мова йшла про особисту фінансову відповідальність співробітника поліції за неправомірні дії відносно водія. Тобто дану петицію почали тикати по різним органам, і остаточний орган Департамент патрульної поліції, який надає відповідь, що все нормально, відповідальність на даний час є. А що з процедурою даної петиції? Хочу зазначити, що процедура даної петиції була порушена, тому що звертались до президента, і президент зобов'язаний був надати відповідь так чи ні, а не направляти в Кабмін, Міністерство внутрішніх справ і в Департамент патрульної поліції. Але історія стосовно даної петиції не закінчується, далі буде. Складені відповідні документи в апарат президента. Чекаємо відповіді.
На яких підставах ми вас зупинили? Від двадцять четвертого лютого двадцять другого року Вийшла е, ця інструкція в чинність, і мені ваш автомобіль підлягає, е, не, ну, не подобається, він мені підлягає на, на перевірку.
Якщо дане відео було корисним для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк і завжди свою думку лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, про представників Т Ц К, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. До зустрічі, друзі!